Наслідки листопадових снігопадів ще більші, ніж здавалося. Щойно зима почалася, а вибоїн на дорогах міста вже побільшало. Начальник відділу технагляду міської ради пояснює, асфальт пошкодила снігоочисна техніка.
Внаслідок аномальних снігопадів, які були дванадцятого, ну, в середині листопада, скажімо так. І ну, тут нема що скривати несвоєчасного очищення магістральних вулиць та доріг міста Тернополя, утворилися наледі. Щоб ті наледі ліквідувати, потрібно було задіяти великогабаритну техніку, це і катапілери, і маніту, яка з гідравлічним прижимом йде по дорозі і відриває цей асфальт. Внаслідок цього виконання цих робіт утворилися ямковості. Де чуть-чуть слабша основа, там і відлетів асфальт, скажімо грубо так, щоб було зрозуміло.
Однак навіть в таку зимову погоду, як зараз, каже Олег Вітик, ямок можна позбутися завдяки холодному асфальту.
Що це за холодний асфальт? Це на, на мазуті, на основі мазути, він використовується до мінус п'ятнадцяти градусів. Це можна його прирівняти, скажімо так, до холодної резини, щось в такому, в такому плані, який просто не боїться води, він витісняє воду і формується як, так само, як і асфальт. <clears throat> Це єдиний поки що доступний метод, який може використовувати в даних погодних умовах.
Кілька бригад в понеділок працювали на БАМі, на Дружбі та на Східному масиві. У вівторок роботи проводили на вулиці Дружба, Бережанській розв'язці та на Об'їзній. Принаймні до весни, сподіваються, проблему з ямами вдасться відтягнути, доки там не проведуть поточні ремонти.